Фліс, перший сорт. Буде йти ось така, проста, класична біленька флісочка. Буде йти ось така коричнева в полосочку з надписом. Рожева елічка. Така рожева елічка, по бокам іде стьоба, наша талія здавалась худшою. Так, буде йти якась така голубенька. Ось така червона, така вона йде грубша, це буде йти елічка. Така бежева. Бежева прям красива.
Ти знімаєшся в кіно? Ні. Ми Так.
Така зелена. Таких різних відтінків зеленого. А, також буде йти ось така коричнева.
Вже у нашому ефірі. Тож телефонуйте, будь ласка, бо у нас подвійні подарунки. Для вас, побачити піца від нашого смачного партнера, від Квадрат Смачна піца. Ви можете отримати чек, відчуття прикому, краще піцу, яка буде мати смачні продукти, можливо, це буде їхня моцарела, а можливо, це буде піца Тоскана, можливо, піца і обирайте, яку вам
Ось така сіренька з вирізом на шийці. Така яскрава зелена. Розмір ікс ікс ель. Також буде ось така йти з комірцем із однією кишенькою кенгуру.
безкоштовно хочете подарунок. Якщо ви то ми вам ще гарантуємо власні гроші на концерт Тоні Матвієнко.
Буде йти ось така флісочка.
Ну, баба, баба вже буде цієї неділі у нас у Львові.
Двополірна.
Тож, будь ласка, якщо ви маєте плани на цю неділю, заїжджайте до центру Довженко і будете мати змогу отримати максимум музичного задоволення від Тоні Матвієнка.
Ось така. Фіолетова. Такого баклажанового кольору, вона ще стягується. Так, щоб будете на вулиці, щоб десь не продувало.
Я дивився, бачила відео в інстаграмі, як діти на дитячому святі або це в садочку, або де.
Буде йти якась ось така флісочка.
Дуже, дуже це так мило взагалі, так класно, що пісні, яким кілька років виринають, і так вдають саме от малесеньких дітей.
Буде йти ось така. Покажу вам одну з останніх.
Доброго дня вам! О, так.
Це буде така з е, такому світлому хакі.
Драйвер кінець. Давайте зберемося, давайте зберемося, скажемо невеличку гру і до побачення.
Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.
Добрий день. Ваші питання.